Діточки, дав нам Бог велике свято, Стрітення Господнє. Колись дуже-дуже давно жив блаженний старець Симеон, і було йому видіння. Він буде жити доти, аж поки на землю не прийде Господній син. І жив той Симеон аж більше 300 літ. І одного дня сталося диво. Зустрів Симеон Матір Божу Марію з маленьким Ісусиком на руках. І возрадувався тоді Симеон і сказав: Господи, дякую тобі, що ти послав на нашу землю свого Сина єдинородного, щоб він спас нас. І радість велика світом стала, і пішов Симеон поміж людей, і всім казав: люди добрі, я сьогодні Сина Господнього зустрів, стрів дитя Боже. І з того дня це свято має назву Стрітення Господнє. В цей день люди завжди йдуть до церкви, моляться Богу, ставлять свічечку і обов'язково приносять додому з церкви стрітенську свічечку. Кажуть, ця свічка має велику-велику силу. Вона оберігає всю господу від всього недоброго. А коли, Боже борони, громовиця чи блискавиця, то вона відводить від хати пожар та усяке зло. Оцю свічку завжди тримають у хаті та біля образів. Бачите, у нас там біля образа теж є свічечка. А цю ми зараз з вами запалимо, щоб в нашій хаті, в нашій світлиці все було добре та гарне. О, дивіться, щоб святий вогонь очищав нашу світлицю. А ще із церкви завжди приносили батьки свяченої води. І казала моя бабуня, що свячена вода стрітенська, то наче Божі очі, бо вона все бачить, чи діти слухаються, чи люди добро роблять. І тою свяченою водою Умивали діток, щоб вони мали гарну вроду, щоб були здорові та щасливі. І сьогодні ми хочемо мити вас, ваші личка свяченою водою, щоб ви були здорові, щасливі та зростали в радості. Ану ходіть, ходіть, зараз вас буду вмивати, водичкою зливати.
Свята водичка, умий діткам личко.
Щоб гарні були, щоб здорові були.
Щоб щасливі були, щоб кмітливі росли.
Милі, багаті, красиві.
Скільки на рушнику ось цьому цвіту, хай вам буде, дітки,
І в другий раз. Світлана, і в другий раз. Щоб здорові були, щоб щасливі зросли, гарні, кмітливі, розумні, до роботи не ліниві.
Щоб Бог дарував гарної долі.
І в третій раз.
Згинаємо свої личка.
Хай Бог оберігає наших діток, хай дає їм миру, хай дає їм радості, хай дає їм гарної долі.
Щічки. І тебе.
Ото вже наші діти гарні, ото вже заквітчені, ото вже вмиті. Ростіть здорові нам, ростіть здорові на радість. Сідайте на свої лави, сідайте. А ще, діти, саме в цей день, за народним повір'ям, наші бабусі вірили, що зима зустрічається з літом. І скільки б зима не морозила, скільки б не дула б вітрами, морозами колючими, вітрами пекучими, а на вулицю, на небо літо викотює сонечко, яскраве, гарне. І воно що робить? І воно зігріває землю, і біжать струмочки, і плаче зима наша така, стріки сльози капають, да? Бурульки такі висять, і зима плаче. І з того дня літечко бере за ручку, отако бере за ручку весну і веде на землю Божу, щоб дарувати людям тепло, радість, щоб все розквітало. А ще весни, хто чекає найбільше весни? Діти чекають і пташенята чекають, так? Вони чекають весни. Давайте ми зараз з вами пограємо одну гру, пограємо пташечку. Ану давайте стаємо в коло, стаємо в коло, стаємо в коло, в столу стаємо і будемо з вами грати, так? Давайте, ану зараз нас вибере, беріться за ручки, беріться, давайте, так, беріться за ручки.
Бери за ручки, бери.
Ану нас вибере зараз Валентина Миколаївна вибере, хто в нас буде першою пташечкою?
Летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок, дубовий місточок. Хто ти є? Покажи себе.
Хто ти є? Хто ти? Ти яка пташечка?
Хто ти є? Яка ти пташечка?
Чук, чук.
Хто це?
Дятел, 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 діти.
Дятел.
Далі рахуємо. Летіло пташат.
Летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок дубовий.
Місточок.
Точок, хто ти є? Покажи себе.
Це хто? Соловейко? Віть, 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 тьок, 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 а я око, Аня наша Соловейко. А ну далі пішли, будемо рахувати.
Летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок, дубовий листочок.
І я хочу бути пташкою. Дубовий міст.
Хто ти є? Покажи себе.
Голосніше, дзінь-дзірінь, дзінь-дзвірінь. Так, да.
Дзинь, дзинь, дзинь.
Та хто ти?
Ластівочка. Ластівка?
Ластівка, ластівка, женятко наша ластівка.
Ластівочка. І далі летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок, дубовий місточок. Хто ти є? Покажи себе. Ой, а це хто?
Хто це? Хто ти? Ти хто?
Це хто?
Шпак? Да.
Шпак, летів шпак, летів шпак.
Шпак.
А що в нас зозульки немає? Ні, ми ще ж всі не зробили, да?
Ще всі ні.
Давайте.
Летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок, дубовий місточок. Хто ти є? Покажи себе.
Цінь, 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 цінь.
А це хто у нас?
Горобчик? Ні, а хто?
Синичка.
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 Синичка. А ну покажи ще, як синичка. А ну давай голосом.
Цінь, цінь, цінь.
Ой, яка весела весела ж синичка.
З гілочки на гілочку, да?
Да, з гілочки на гілочку.
Далі продовжуємо. Летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок, дубовий точок.
Лист.
Хто ти є? Покажи себе. Ой, а це хто?
Лелека.
Лелека, лелека йшла, лелека йшла.
Лелека. Так, і далі в нас ще. Хто ще в нас не показував, яка він пташечка?
Артем
Артемку, Артемку, і Даш.
Летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок, дубовий місточок. Хто ти є? Покажи себе.
Ку-ку! Ку-ку!
О, зозулька, зозулька, зозулька.
Ну, зозулька наша. Так, і ще. Летіло пташатко, клювало зернятко, сіло на кілочок, дубовий листочок. Хто ти є? Покажи себе.
Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь.
Дзвін, дзвірінь.
Мабуть, горобчик. Так?
А ну ще раз, а ну голосом хай нам ще як дзвін літає.
Цвінь, цвірінь, цвінь,
Дзвін,
Ой, який
цвірінь.
дзвін, горобчик.
гарний горобчик.
Діточки, от бачите, отак прилітають до нас пташки. А сьогодні ми теж маємо для вас гостинчика, тому що завжди в такий день матері випікали для своїх дітей пташечку. Пташечку веселушку її називали, жайворонка, перепілочку. І ці пташки діти виносили на двір і піднімали тако високо-високо в небо і просили, щоб весна красна прийшла на нашу землю. І ми сьогодні спекли для вас веселий пташок. Ану, де наші господині? Хай дадуть вам гарних, гарних пташенят. Ану, дивіться, яких пташок вам напекли.
Ану, вибирай собі, вибирай, яка на тебе дивиться.
Яка пташечка?
Ось, і ти вибирай. Вибирай, яка тобі більше подобається.
Когось перепілочка, а комусь буде горобчик.
Ой.
У мене вот така красива.
Малесенький, да? Беріть.
Вибирай.
Беріть, які пташки.
А смачні, мабуть.
В кого яка пташечка, як кого пташечку звати?
Вибирай собі. Ой, краса.
Бачили, які маленькі пташечки гарні, да?
Тебе велика.
Бачили. Цвірінькають пташки. А ну давайте зацвіріньки, як вони цвірінькають. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, цінь цвірінь, цінь цвірінь. А тоді діточки брали цих пташат і несли на двір весну гукати, і піднімали високо-високо. А оці брали таких маленьких, як у нас ось, і вішали їх або на кущ калини, або на вишеньку, щоб сонечко з неба бачило, що діточки вже весну чекають та сонечка благають. А пташки, які полетіли в вирій, верталися до нас та вили гнізда у наших гаях. То що, підемо з вами, повішаємо, повішаємо це, да, і буде: Божа пташко, нам без тебе важко, кличемо до хати, будемо шанувати пташечку. Пішли, будемо зодягатися, будемо сніг топтати і весну закликати. Ану, ходімо, ходімо, мої золоті діти, ходімо.
Пташко, нам без тебе важко.
Кличемо до хати, будемо шанувати.
Хати будем шанувати.
Будемо шанувати, чіпляємо пташечку, щоб бачило сонечко, щоб пташечка наша полетіла, полетіла, полетіла. Пташечка, пташечка полетіла. А ми, діти, ставаймо в коло, будемо зиму сніг топтати. Ставаймо, будемо зиму топтати. Сніг топтати.
Зимо, зимо, утікай, а весні дорогу дай. Заховаємо кожух, дай
Різдвяний чути дух. У-у-у! Пташечки, ой, весно, весно, весняночко, де наша дочка, паняночка? Ой, у лісочку, на горбочку, її милому сорочечку. А зараз, діти, я ще вам щось розкажу. Діточки, а ще наші бабусі і дідусі були дуже мудрі люди і все спостерігали, робили такі прикмети мали. І ось саме на Стрітення вони виносили з ночі і ставили житечко на підвіконні і дивилися, яке ж то рано буде житечко. Подивіться, бачите житечко? Якщо житечко з росою, бачите? От зараз я вам розповім, що житечко з росою. Якщо житечко з росою, то літечко буде тепле, весна буде з рясними дощами, і врожаї будуть гарні. А як житечко сухеньке, то й літо буде похмуре, без дощів, і весна буде холодна, то й врожаїв гарних не буде. А в нас житечко, подивіться, яке в нас житечко, вологе? Вологе, вологе житечко. А зараз оце житечко давали діточкам, щоб діти рознесли пташенятам, отим пташенятам, які зимували в нас, які не полетіли в теплі краї, а зимували в нас, щоб ті пташенята ожили, та були веселі, та цибали, та цвірінькали так, як ви. А інші пташата забачили їх та й вертали до рідного дому вити гніздечка. Беріть тепер, давайте я вам дам. На цьому зараз понесете, беріть тако, потрішечки, беріть, беріть жменьку зерна. Будете, да, давайте, беріть. Понесете на кілочок, так? Понесете на кілочок, беріть. Бігли, прилетіли пташенята та склювали зерно все до... Кладіть на пеньочок, кладіть. А що, дітки, посипали, дали їсти пташат?
Да.
Ото молодці. Зате Ніна Іванівна дасть вам гостинця, гроші, дасть вам гривні, щоб ви діти були хороші, нати вам гостинчика, щоб ви здорові були, щасливі були, розумні були, щоб долю гарну мали. А тепер ходімо до хати та й будемо пиріжки з вами смакувати. Ходімо до хати, ходімо, мої хороші.